Бог війни розгулявся на Чернігівщині. Батареї реактивної артилерії «Град» та «Ураган» обстрілювали територію неподалік від селища Гончарівського. Кілька годин земля дрижала в радіусі 100 гектарів. Зрештою, усі цілі вражені, умовні вороги знищені. Ну а військові навчання закінчилися успішно. Армійці кажуть, реактивні системи відстрілялися на четвірку з плюсом, при тому, що маневри були непрості. Техніка щойно модернізована, артилерійська обслуга не обстріляна.
У нас первый вот это, именно нашего дивизиона. Уже полковые были, уже два выстрела, наш это первый выстрел. Хорошая техника очень, нормально ведут себя, четко.
Вогонь реактивної артилерії координувала ось ця бойова машина. Її задача – побачити, почути або запеленгувати противника і, не зупиняючись, передати його координати на вогневий рубіж.
Артилерія системи реактивного залпового вогню вражає командні пункти, піхоту, вогневі засоби противника, артилерію противника.
Зима – найсприятливіший час для проведення артилерійських стрільб. Від розривів не спалахне пожежа, та й грибники по лісу не ходять. Хоч навчання хотілося б проводити й частіше, кажуть військові. Реактивна система «Ураган» унікальна. На озброєнні вона лише в Україні та Росії. І хоча на теренах нашої держави боєприпаси для ураганів не виробляють, їх у нас стріляти не перестріляти. Лишилися з радянських часів.
Їх виробляють в Росії, але на складах утримуються такі боєприпаси, які дозволяють нам ще багато-багато років стріляти. І в таких умовах.
Вогневі завдання з градів виконували військовослужбовці 72-ї та 30-ї окремих механізованих бригад з Білої Церкви та Новограда-Волинського. Залпи ураганів робили артилеристи з міста Суми. У 2008 році там сформували наймолодший в Україні реактивно-артилерійський полк імені Богдана Хмельницького.